Від 10-15 хвилин до години – стільки часу для тренувань щодня намагається приділяти військовослужбовець Юрій на позивний "Міккі". Говорить, займається для себе на різних локаціях.
Сьогодні вдалося вирватися на майданчик, позайматися трішки. Не завжди ж виходить, тому що служба, служба, багато роботи. А коли є ще вільна хвилинка, і сам на пробіжки виходжу, і з побратимами, ну, хотілося б частіше, ну, дуже рідко, ну, виходить. Стараємося займатися, бо спорт – це дуже важливо в наш час. Потрібно бути завжди підготовлений фізично і морально до цього всього. Ну що, потренувались, тепер далі йти працювати, обороняти Херсон. Після заняття спортом ти виходиш зовсім іншою людиною. Ти все, що в тебе було до тренування, стається, ти на тренуванні виплескуєш це все. І ти вже приходиш зовсім свіжа людина. Емоції в тебе вже інші.
У лавах 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України Юрій з червня 2022 року. Зараз виконує обов'язки головного сержанта батальйону зв'язку.
Кожен чоловік має захищати свою державу, домівку, родину. Ну, і я це осознанно пішов служити Збройні Сили України. Це була тоді ще 124-та бригада територіальної оборони, і я потрапив в підрозділ зв'язку, і на даний час я в підрозділі зв'язку і перебуваю.
Поєднувати службу зі спортом, каже Міккі, для нього важливо. Майже 13 років він професійно грав у гандбол. У війську відкрив для себе кросфіт.
Мене запросили на змагання по кросфіту, це вже від нашої 34-ї бригади. Це було перше, змагання на командира корпусу 30-го корпусу морської піхоти. Там були лише команди 30-го корпусу, і це між собою. І мені сподобалось, і так воно пішло. І це в тому році в кінці було вже друге таке змагання. Ми зайняли перший раз, як поїхали від 34-ї бригади, то я не пам'ятаю, 9 чи 10, а в цьому році вже 5-те місце зайняли. То в цьому році то вже, напевно, вже треба брати повищі результати.
Військовослужбовець також брав участь у змаганнях між бригадами з футболу та волейболу. Говорить, такі заходи не лише підтримують фізичну форму для виконання бойових завдань, а й згуртовують особовий склад.
Звичайно, спорт допомагає там бойовому злагодженню, тому що це командна робота. Працюємо в команді на одну ціль. Також і в нас в службі, в злагодженні, все до одного ми йдемо, до перемоги.
Юрій каже, хоче здобути ще одне призове місце для своєї бригади, тому у планах працювати над собою і розвиватися за обраними напрямками у спорті та службі. Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.